Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми з вами проведемо аналіз результатів кокусів в штаті Гаваї та американському Самоа серед демократів та республіканців. Отже, п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся кокус серед демократів в американському Самоа, і результати цієї події наступні. Загальна кількість делегатів шість, дев'яносто дев'ять відсотків опрацьованих голосів станом на одинадцяте березня за даними N B C News. Отже, тут була несподіванка серед демократів, оскільки перше місце здобув Палмер з результатом п'ятдесят шість відсотків або п'ятдесят один голос. І, власне, Палмер здобув троє делегатів. Друга позиція за чинним президентом США Джо Байденом, він здобув сорок чотири відсотки або сорок голосів, і також він отримав троє делегатів. Ось такий достатньо незвичний результат первинних виборів серед демократів у відповідній частині Америки, але ми прекрасно розуміємо, що цей результат не зможе значно вплинути на загальний перебіг проведення первинних виборів. Ми говорили, що Джо Байден, він іде сміливо до своєї номінації, так, за право представляти демократичну партію на загальних виборах двадцять двадцять чотири, які відбудуться у листопаді. Там йому залишилось набрати більше сотні делегатів. Потрібно, знову ж таки, подивитися, чи були там оновлення. шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбулись кокуси в штаті Гаваї серед демократів. Загальна кількість делегатів двадцять два і кількість опрацьованих голосів станом на зараз дев'яносто вісім відсотків за даними N B C News. Отже, результати тут наступні. Байден шістдесят шість відсотків або одна тисяча тридцять два голоси. Він здобув п'ятнадцять делегатів. Друга позиція за графою без зобов'язань більше двадцять дев'ять відсотків або чотириста п'ятдесят п'ять голосів. І ця графа здобула сім делегатів за розподілом. Вільямсон, третя позиція, більше трьох відсотків або п'ятдесят голосів. Філліпс один відсоток або п'ятнадцять голосів. Інші кандидати сім десятих або одинадцять голосів. І тут ми констатуємо факт того, що ось ця графа без зобов'язань, вона змогла отримати певну кількість делегатів. Так, Якщо ми це порівнюємо з чинним президентом США Джо Байденом. Тепер говоримо про восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді відбувся кокус в американському Самоа серед республіканців. Загальна кількість делегатів дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків опрацьованих голосів станом на зараз за N B C News. Результати тут наступні. Трамп сто відсотків або сто десять голосів, і, власне, він здобув всі дев'ять делегатів, які планувалися в розподілі у цій частині Америки. Ось так коротко ми з вами проговорили результати кокусів в штаті Гаваї та американському Самоа. Хочу зазначити, що у Гаваях також буде проводитись кокус праймеріз серед республіканців. Ми подивимось за календарем, коли це, власне, відбудеться, і також ті результати ми з вами проаналізуємо. Висновок, знову ж таки, простий. Байден і Трамп набирають значну кількість делегатів, і фактично ми вже бачимо ось цю боротьбу між ними в контексті протистояння на загальних виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!